Як проводиться калібровка толщиноміра H W триста Pro. Включаємо його. Є. Нажимаємо ось цю кнопочку, тримаємо. Zero калібровка. Появилась. Беремо на нашу пластину. Це наш нуль. Є нуль. Тепер виключаємо його, обов'язково потрібно перезавантажити. Тепер переходимо до інших налаштувань. Значить, тримаємо ось цю кнопку U M, M M, Mils і включення одночасно. Дві кнопочки. І у нас має з'явитися калібровка. Є, бачите, каль, кал пише, калібровка. Так, ще раз до нашого нуля. Звук був фіксації нуля. Тепер беремо нуль. Тепер хоче у нас нуль нуль п'ять. Беремо нашу нуль нуль п'ять, ложимо на нашу пластину. Калібруємо. Є, запікало. Тепер просить нас нуль десять. Наступна. Цю забираємо. Приложуємо. Є, запікало. Тепер просить нуль двадцять п'ять. Беремо нашу нуль двадцять п'ять. Є, запікало. Тепер нуль п'ятдесят просить. Беремо нуль п'ятдесят і нам ще залишиться дві штучки. Є нуль п'ятдесят, тепер один міліметр. Беремо один міліметр, прикладаємо. Є. І саме важливо, коли нам потрібно ось два і нуль, остання пластина. Після калібровки ось два і нуль має автоматично сам виключитись. Є і є End. Все. Він виключився, ваш апарат готовий до перевірки.